Добрий день, шановні журі, шановні колеги. Сьогодні я хочу провести майстер-клас із якраз техніки графіка білою ручкою. Я цю техніку дуже люблю, і мої учні її теж дуже сильно полюбили. Все почалося із того, що я якраз як вчитель починала працювати із міжшкільного навчального виробничого комбінату, і там дуже були хитрі учні, я вам скажу. Приходили з різних шкіл і були такі хитруни, які не дуже хотіли малювати і при цьому хитрували, казали, а в мене нічого немає. От я прийшов без матеріалів сьогодні, в мене немає ні пензлика, ні олівчика, ні папірчика. Кажу, а от зошит є в тебе? Є. Ручка в тебе з собою є? Є. Ну тоді можеш малювати в зошиті ручками. І таким чином діти залучалися, діти працювали, відповідно, всі були в роботі. Що саме цікаве я помітила в цій техніці? Діти почали в неї заглиблюватися, їм сподобалося малювати ручками, тому що не треба багато з собою матеріалів носити, і, відповідно, це все є у учнів під рукою. І таким чином, так як ручка – це такий матеріал, що він не пробачає помилок, то у дітей з'явилася така чітка лінія, і вони почали більш чітко малювати. Пізніше я вже сама від ручки звичайної перейшла до білої ручки, мені ця техніка сподобалася, і таким чином перенесла її і для дітей. Діти почали приносити теж білі ручки, звичайні гелеві, хтось почав вже більш професійні купувати ручки, і таким чином долучалися, їм подобалося, починали з таких маленьких стікерів і поступово розвивалися. Тому я сьогодні вам пропоную також долучитися до цієї техніки. Відповідно, що нам потрібно? У вас є білий олівчик і біла ручка. Починаємо ми малювати якраз білим олівчиком і намагаємося працювати таким чином, щоб у нас не було зайвих ліній і дуже сильно не надавлювали. Тому що ось такий папір тонований, він дуже зберігає всі лінії, зроблені олівчиком. Неважливо, чи це простий олівчик, чи це білий олівчик. Тому акуратненько, легенькими лініями ми промальовуємо той стікер, який вам найбільше сподобався. Намагаємося легесенько. До речі, чим легше ви будете наносити лінії олівчиком, тим потім менше у вас буде помилок. І, от, до речі, чим дуже хороша ця техніка, вона вчить дітей не давити на олівець. Вони привчаються до того, щоб легесенько-легесенько малювати, і потім це їм допомагає в подальшому. Тому ось так легесенько, тоненькою лінією спочатку малюємо, потім можна буде трішечки зробити її більш чіткою.
У вас є зразочки котиків, стікерів. Можна, відповідно, обрати для себе, який вам найбільше сподобається, і його зобразити. От мені найбільше сподобався котик із сердечком, тому що це таке мистецтво я люблю, свою роботу з дітьми я також люблю, і от мені найближче цей котик.
Ну, понятно, съедобно. Борщ.
І от, до речі, якраз ця техніка дуже корисна на дистанційному навчанні, коли багато дітей були змушені і в селах сидіти, там, де немає доступу до матеріалів, але все-таки ручка у них завжди була при собі. І зошит або звичайний папірчик також були при собі. І от діти дуже хвилювалися, а от можна здати роботу так. Кажу, можна. Головне, що ви її виконуєте, головне, що ви розумієте, як її виконати. І, відповідно, у дітей була оцінка, і вони вже не переживали, що в них немає матеріалів. Тому що це такий матеріал, який дуже легко з собою перевести, він завжди є під рукою. Ось так легесенько ми зробили замальовочок, потім вже можемо більш сміливо промальовувати деталі. І таким чином у нас основа вже з'являється. Чому я не раджу одразу ручкою працювати? Тому що якщо олівчиком іноді бувають похибки, але їх можна затерти, десь там щось приховати, то от ручку так затерти неможливо. Це таки, це насичений такий матеріал. Особливо, коли це не звичайна гелева ручка, а все-таки професійний матеріал. Тому що якщо порівняти зі звичайною гелевою ручкою, то, відповідно, ця ручка вона буде більш насиченою і її буде складніше потім стерти.
Ні, я вон собі
От якраз і складність цієї роботи в тому, що гумка не використовується. Працюється якраз, напрацьовується чіткість лінії. І далі ми вже додаємо деталі. Потім, коли у нас замальовочок готовий, ми беремо ручку. І якщо, ну, буває таке, що ручка на початкових етапах може бути,
О, вистачило. Тепер і я зможу попрацювати.
може бути трішки засохнути, тому її можна трішечки розписати навіть на оцих листочках, там де стікери знаходяться.
І потім наводиться спочатку контур. Коли вже ми наведемо контур, тоді вже можна подивитися, чи нам потрібен десь об'єм. Ось, наприклад, мені хочеться ці смужечки затонувати. Так як це ручка, це тоненький графічний матеріал, то з графічними матеріалами ми зазвичай працюємо штриховкою. І ось такою штриховкою. Тим більше, що от ручки найтонші нуль п'ять міліметрів, вони дуже зручні для отакої штриховки. Вона виходить легенькою, з нею переборщити нереально. Тому завжди раджу починати із найтонших ручок. Десь можна ось так ручкою промалювати оченята, там, де нам потрібно цільно затонувати. І можна придивитися до того, чи потрібна нам десь світлотінь. Ось, наприклад, я захотіла цього котика зробити таким об'ємним, то, відповідно, я десь також штриховкою додаю якісь світлі моменти.
Що мені можна собі посмішку?
Штриховку найкраще класти по формі. Таким чином у нас буде більш об'ємне зображення.
Одна спина, то сильно буде.
За бажанням деякі лінії можна зробити товщими. І таким чином ось такий милий стікер на пам'ять у вас залишиться. Чому я, до речі, ось саме цю техніку почала передавати дітям? Тому що діти дуже люблять, коли їх вчитель унікальний, коли їх вчитель вміє малювати і своїм прикладом показує, що учні також зможуть зробити той чи інший малюнок. Для учнів це дуже важливо, щоб їхній вчитель їм подавав приклад. Тому для мене важливо було розвиватися як художнику, як вчителю і, відповідно, своїм прикладом давати дітям натхнення. І тому якраз, коли я почала малювати в такій техніці, коли я ці роботи почала відправляти на конкурси, на виставки, то намагалася так само дітям передати і цю техніку, щоб показати, що вони також можуть бути унікальними у своєму мистецтві, також можуть створювати щось цікаве, красиве, і для цього не потрібно буде занадто багато матеріалів.
Ну, я тяжело сказала, кресло без заняття. Це може бути. Чичаку Ганна любить коли кресло без заняття.
Бачу, якраз у всіх виходить.
Галина любить покрутити, а креслення любить варіанти групи средств Дубровський буде. Якому вона видумки намалюєш голову, то буде круто. А я ніколи показувала, як
І от, до речі, ручка вона перестає писати, коли якраз по самому контуру. Краще ближче біля контура, там, де олівчиком було намальовано, тому що...
Я як давно ще старовина зощі. Малюється
І от краще ривками малювати, тому що чітку лінію дуже важко провести такими ручками.
Вже як буде.
На цьому я дякую вам за увагу. Сподіваюся, майстер-клас вам сподобався. Бачу, дійсно такі гарні котики повиходили у всіх.